Вітаю, красуні! Сподіваюся, що з ефіром все добре, я вийшла. І сьогодні в мене дуже цікава тема була запланована, я сьогодні про неї розкажу, але спочатку декілька хвилин про події життя, бо на сьогодні я запланувала тему, чим відрізняється реакція жіночого організму на стрес від реакції чоловічого організму. І, мабуть, дехто з вас знає, що я зараз знаходжуся у Болгарії, у місті Бургас. І сьогодні якраз на одинадцяту годину, я запланувала на одинадцять одинадцять сьогодні ефір, а на одинадцяту годину керівництво, муніципалітет міста вирішив зробити тренування повітряної тривоги. Тобто сьогодні об одинадцятій годині були на все місто там пояснення спочатку, а потім запустили сирену. Тобто, знаєте, як світ, він дає можливість відчути на собі всі речі, всі події, про які ми розказуємо. І от саме-саме перед ефіром я ще раз відчула на собі саме воздействие, дію стресової ситуації, щоб воно, як би то мовити, розказувати якомога глибше і точніше. Тому така цікава дуже річ відбулася. І що я хочу сказати? А, саме про стрес. Я думаю, що вже багато хто з вас знає, так, приєднуйтеся до ефіру, вітаю, дуже рада. Багато хто з вас знає, що стрес взагалі, це він буває короткостроковий і довгостроковий. Я про це вже розповідала в своїх інших ефірах, я про це зараз не буду казати. Є він корисний для організму, є некорисний, є деструктивний. Але, крім цього, існує ще різне сприйняття. І виявляється, що фізіологічно Жіночий та чоловічий організм сприймає стрес по-іншому. Тобто, наприклад, ділянки під час стресу, стресового навантаження, ділянки мозку у чоловіків задіються і активуються саме ті, які відповідають за дію та планування. Тобто, коли е, чоловік е, переживає стресовий стан, у нього одразу з'являється якийсь план, з'являються е, думки про те, що треба терміново зробити, куди піти, побігти чи ще щось таке зробити, щоб виправити цю ситуацію. Так? І людина, чоловік одразу може, це фізіологічно в нього так закладено, щось робити, да? Терміново якісь виконувати дії, щоб виправити ситуацію. Що стосується жінок, то у нас з вами фізіологічно активуються під час стресу ділянки мозку, які відповідають за емоції, які відповідають за когнітивні функції, які відповідають за візуалізацію, за обробку досвіду. Тобто, що це означає? Коли ми від, відчуваємо стресовий стан, ми спочатку візуалізуємо, чому, наприклад, кажуть, жінки там дуже сильно роздувають якісь події. Да? Це не через те, що ми якісь не такі, чи погані, чи ще щось. Просто у нас в період стресу активізуються саме ці ділянки мозку, які відповідають за візуалізацію. Тому ми одразу бачимо все в картинках і тому ми одразу так сильно і яскраво реагуємо, да? Бо ми представляємо одразу ці всі малюнки, картинки і так далі. У нас активізуються ділянки мозку, які відповідають за обробку інформації, за створення досвіду. І тому ми дуже яскраво переживаємо всі ці відчуття. Нащо я про це розказую? Справа в тому, що я в силу своєї діяльності багато спілкуюся з жінками. І останнім часом багато стикаюся з такими речами, як те, що ми, жінки, намагаємося, де б ми з вами не були. Наприклад, навіть коли ми виїжджаємо за кордон або живемо за кордоном, коли ми не знаходимося зараз під час війни в епіцентрі подій, коли ми з вами не знаходимося там на передовій чи ще десь, ми, як всі нормальні люди, ми хочемо якимось чином допомогти, так? Допомогти своїй країні, допомогти військовим нашим, допомогти волонтерам, ну, тобто, або самі являємося волонтерами. Тобто ми намагаємося якимось чином допомогти. Що, е, Що ми можемо робити? Да? Ми можемо або виконувати якісь дії, тобто волонтерити, або там якось допомагати, або щось готувати, або там якимось чином підтримувати людей, які саме воюють, або ми знаходимося а, і займаємося своїми, своєю роботою і, наприклад, донатимо. Да? Що в цей час відбувається? Коли стрес, стресова ситуація, і людина в цей момент щось робить, то оця вся напруга, це все стресове навантаження, воно з дією виходить і реалізується. Тобто таким чином навантаження, воно виходить з тіла і воно начебто має реалізацію у зовнішньому світі. Так? Тобто воно саме виходить з тіла, не накаплюється. Але коли ми тільки дивимося новини, або читаємо, або просто спілкуємося і розмовляємо, нічого не роблячи, то тоді оце все стресове навантаження, воно залишається у нас в тілі, в організмі, в психіці, і воно не реалізується. І саме тоді починаються оці яскраві і глибокі емоційні переживання. Тобто так е, побудована психіка людини. І якщо, наприклад, навіть чоловіки не будуть е, щось робити, коли е, приходить до них стресова ситуація, коли вони просто послухають і будуть в собі це варити, вони так само будуть дуже яскраво переживати всередині себе, не випускаючи назовні, і це вже буде впливати негативно на здоров'я. Так само і жінки, якщо ми приймаємо якусь інформацію, яка створює стрес у нас в організмі, але нічого в цей момент не робимо, то ми не виводимо стресові ситуації з свого тіла, не, не виводимо стресову напругу свого тіла, а ми просто якомога глибоко переживаємо, і це саме це впливає негативно на стан здоров'я. Тому а, я розумію, хочу так, таке сказати, я розумію, що всі ми хочемо дуже допомогти армії, хочемо допомогти Зе Се У, хочемо допомогти нашим хлопцям і дівчатам, що знаходяться на передовій. Але я а, рекомендую, я прошу, щоб ви це робили не просто слухати, дивитися новини, а ще й щось робити, якщо є така можливість. Або Зменшувати свій контакт з новинами, які зараз ідуть з фронту, з новинами, які іде, йдуть про війну. Чому? Ще раз буду казати. Тому що це дуже негативно впливає. І якщо ми подивимося статистику, статистику, які, яку дають зараз лікарі, врачі, яку дають люди, що стикаються якомога чаще, частіше з проблемами, що з'являються під час війни, під час отаких стресових навантажень, то у основних топ-список речей, які хвороби, які з'являються, або якісь само, погане самопочуття, яке з'являється у людей під час війни, це все стосується в основному з погіршенням жіночого здоров'я. Бо, наприклад, от саме такий стрес, який іде від негативного, від негативного впливу, від новин, від війни, він дуже впливає на регулярність менструального циклу, на можливість завагітніти, на сон, тобто людина починає страждати або безсонням, або дуже сильно збивається ритм сна, або, наприклад, там випадіння волосся з'являється, або висипання на обличчі, або от якісь такі речі, запалення, там, чому, наприклад, у жінок дуже часто зараз з'являється запалення по жіночим процесам, тому що це теж вплив стресу. Я скажу, наприклад, свій досвід. У мене така була ситуація у чотирнадцятому році, коли тільки все, все це починалося, тільки коли відбулася революція і почалася війна. Я знаходилася тоді в Києві, якраз в епіцентрі всіх подій. І, звісно, ми всі ходили на Майдан, і, звісно, ми як могли допомагали, і всі були в цих новинах. І в мене дуже серйозні почалися запалення по жіночому. До речі, ще сюди відносяться молочні залози, бо я не буду зараз розкладати по гормонах. Якщо вам це цікаво, то напишіть, я зроблю окремий ефір. Але це все, на це все впливають зміна гормонів. Так от, я пішла до лікаря, бо ну, дійсно вже було, був такий дуже вже, вже критичний стан. І, і мені попалися дуже гарні лікарі. Я пішла до гінеколога, до мамолога. Що мені сказали? Це була, крім там якихось процедур, крім якихось там е, ліків, які вони не були дуже сильні, але там були заспокійливе е, средства, да, заспокійливе. Е, що мені основне сказали? Дитинко, вимикай телевізор, вимикай всі новини і просто заспокойся. Тобто, коли ми а, гармонізуємося всередині, коли ми заспокоїмося, в нас вирівнюються всі внутрішні процеси. Тому я так само рекомендую е, вам, дівчата, якщо є якісь прояви, перше, що зробити, це е, трошечки, наскільки це можливо, або, може, на якийсь період, там на тиждень е, обмежити контакт з новинами, з негативними новинами з фронту, з соцмереж і так далі, і тому подібне. Бо ми е, дуже, наша жіноча психіка, наша жіноча фізіологія е, через те, що саме ці ділянки мозку активуються у нас в голові, які відповідають за таке яскраве переживання цих емоцій, вони і активуються. Я раніше не розуміла, чому саме так воно відбувається, але, бачите, воно фізіологічно так закладено. І насправді це непогано, бо від природи жінка має бути так генетично заложено у стані, наприклад, коли ми народжуємо дітей, то ми фізіологічно маємо таку багатозадачність. Да? Ми з вами одночасово тут готуємо, тут працюємо, там за дитиною дивимося. Тобто у нас периферичне, периферичний зір дуже гарний, і ми багато можемо від, робити дій одночасно. І психіка, вона працює таким чином, щоб жінка у якийсь певний час, коли в цьому є потребна, потреба, була в постійній бойовій готовності. Тобто, якщо там дитинка або впала, або ще щось, або кудись іде не туди, куди треба, раз зупинити, щось терміново зробити. Це в нас з вами заложено фізіологічно, це нормально. Але саме в цей час, коли зараз іде війна, з нами оця наша генетично заложена, закладена функція, вона, бачите, відіграє таку роль, яка негативно впливає на саме наш стан здоров'я. Тому а, я дуже-дуже хочу, щоб ви це розуміли, і якщо є така потреба, просто рекомендували своїм знайомим, щоб вони обмежували. Це не залежить від там сили волі людини чи ще чогось. Це не залежить від того, жінка там а, якась, а, як кажуть, а, істерична чи ні, чи ще якась. В нас це з вами заложено від природи, тому ми не можемо змінити докорінно оцю нашу функцію яскраво вмикатися в такі всі стресові ситуації. Це воно так є від природи. Тому ми маємо трошечки якось обмежувати наш контакт з, з, з стресовими новинами. Так же працює ця природа, цей світ. І ще що хочу сказати, щоб дізнатися от всі такі нюанси, дізнатися якісь моменти, які є в нас закладені природою від, там, від народження, да? Як працює наш організм, на що звертати увагу, щоб запобігти якимось негативним там змінам в нашому організмі саме вчасно. От про ці такі е, маленькі е, жіночі відмінності в нашому організмі від, наприклад, е, чоловічих е, особливостей я розказую на курсі е, «Йога молодості», який відбудеться у жовтні. Я його, мабуть, трошки перенесу. Сьогодні-завтра зроблю анонс з дев'ятого, з восьмого дев'ятого на, мабуть, пізніше час, бо в мене намічається поїздка, і я змушена перенести. Я зроблю додатковий пост, додаткову об'яву. Тому ще ви можете приєднатися і запросити жінок, подруг, які, яким ви вважаєте, це буде корисно, на курс йога молодості. Ще раз скажу, що там буде. Це теорія, як працює наш жіночий організм на гормональному рівні. Бо все, що я вам зараз сказала про ті зміни негативні, які можуть відбутися в нашому організмі, це все відбувається саме на рівні гормонального фону. А, тобто я даю теорію, як працює організм, і даю м, дуже детально розказую, як потрібно виконувати комплекс гормональної йоги.
Бо ми з вами, щоб працював або змінювався, відбувалися якісь глибокі докорінні зміни в нашому організмі, маємо діяти як на рівні тіла, наприклад, завдяки, ми це можемо реалізовувати завдяки гормональній йозі, так і на рівні психіки, емоцій, думок, менталу і нашої е, духовної складової. Тому на всіх цих рівнях ми з вами працюємо, і саме тоді ми отримуємо дуже гарний, класний результат, який залишається на довгий час. Гаразд. Якщо є питання, обов'язково пишіть, задавайте, буду відповідати. Я дуже сподіваюся, що ефір був для вас корисний, і запрошую на свої регулярні заняття і різнопланові події, на яких я розказую про, про гормональне здоров'я, про, про здоров'я жінки і як його покращити. А сьогодні вам бажаю гарного дня, здоров'я, радості, краси, кохання, миру в душі, всередині, в серці і назовні. Бувайте! Намасте!